Вітаю вас, друзі, пасічники. Ну, я сьогодні не на пасіці, цілий день був на пасіці, а зараз вийшов, от, гораю свій город, вечір. Сонце заходить, зайшло сонечко вже нас заходить, он ледь-ледь там вже сідає, але вечір. Днем, днем не виходить, тому що приходиться бути на пасіці, а от вечором вийшов, зараз трошки я гораю свою, обстукати корпуса двома корпусами. Гораємо, друзі, город треба. От моя, он моя пасіка там стоїть загорожена. Он у нас там вже комбайни ходять, соняшник молотять, вже поля убрані. Все, село вже входить в вечір. Але нам, друзі, з пасічники не приходиться спати, треба працювати. Приходить, прийшла осінь, знаєте, сьогодні переглядав сім'ї, дуже, дуже, друзі, дуже сильно попросідали сім'ї. Навіть є так, що де приходиться інший раз і скорочувати на чотири улочки, чотири-п'ять, тому що дуже був соняшника, а його було немерено. Було дуже багато соняшника було. Тому дуже сильно просіли бджоли, прямо сильно попросідали, тако дивлюся, страшне діло. Ви знаєте, друзі, пасічники, якось так дивишся, сьогодні щось тако стояв трохи на пасі, працював, ну знаєте, якось так знімати і працювати, якось так не виходить. То, думаю, так вирішив коротеньке зняти відео. Якось так з весни виходить, цілу зиму бігаєш, заглядаєш, тягнеш ті сімейки весною. Е, потрави ці, садки кроплять, бджоли сипляться. Ціле літо з цими взятками, з цими погодами, з цими дощами бігаєш, заглядаєш. Потім оси бомблять пасіку. Потім оси бомблять пасіку на зарамиш. Костя приходить, друже, на пасіку. Ну чого це мої кури кричать, друзі? Миша цибає з вулика на вулик. Що таке не пам'ятаю, друзі. О, в мене сусід бушує. Е, цибає з вулика на вулик, е, давай купив трійку, давай. От таке, знаєте, друзі, от мене другом теж почав, був, он його, якщо я зараз увеличу трошки, он його. Теж був, рішив, почав займатися пасікою, але, знаєте, попробував цього нелегкого хліба. Це скільки, це п'ять чи шість хат від мене. Друзі його знають.
Рішив був зайнятися пасікою, але попробувавши цей хліб тяжкий, тому не захотів. Але ми мусимо працювати, мусимо чимось же треба працювати, чимось же треба займатися. Тому якось так дивлюся, якось, якось воно все неустройство, якось, знаєте, прикладаєш душу, прикладаєш тіло, все, роботу, все, і воно якось так виходить. Але це, я думаю, трошки був на пасіці, почав скорочувати, бо вже друзі мої давно почали скорочувати, а я тепер тільки не маю часу. Ви знаєте, друзі, це хто живе в селі, то то мене пойме, звісно. Все хапаєш, от гораю. Другий день почав горати. От, друзі, гораю, бо е, своїм. Е, друзі, така тверда земля, що не можна вколупати. Але це таке, я вчеплю ферзу, я його поправлю. Отака моя місність, таке моє, моє село. Он пасіка там загорожена в мене, таке село, он комбайни молотять, траса. У мене траса вся, вся траса в липах, у цьому. Он казав друг в мене, скільки в мене верболозу, казав друг в мене більше. Друзі, це все верболоз, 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 верболоз. І там все верба, верба, і тягнеться ще на три кілометри верба. І тут річка, ставок. З одної сторони, знаєте, річка і ставок, з одної сторони це дуже погано, тому що весняний розвиток трошки затягається за счет того, що з річки тягне холодом. О, бо тому що коли нема річки, то там розвиток швидший, кращий. Ну, у нас річка і ставок, тому в нас трошки розвиток затуплюється. Але закінчили ми, друзі, сезон, як би там не було, гарно сонечко заходить. Он. Так побачите, де воно заходить, так заходить он. Але я думаю, цілий день був на пасіці, думаю, день ну, я трошки вчеплю плуга. Він був причеплений, але думаю, я трошки вийду по колу погораю, бо яка дуже брила, але й помаленьку. Тому часто приходиться на пасічники перекваліфіковуватися і в трактористів, і в машиністів, чуть ли не в льотчиків, правда, друзі? Але нічого. Але нічого, працюємо. То такі справи. Так що, що хотів сказати, дуже на що сімей, просівши сім'ї, дуже дивишся про слабачків багато. Не знаю, я знаю, що вже є люди, е, сипають, ну, щоб сказати, не про кліщ побив, то ні, бо е, оброблялося, сталися полоски, три рази проливалися біпіном, і опять купив, вже біпіна нема, то купив біпінамін. Воно придбав, буду, буде збиватися в клуби. Знаєте, коли ти вийдеш таку на пасіку, глянь, ну, вроді би пасіка невелика, правда? Ну, коли почнеш працювати, <laughs> голова закручується. Знаєте, поробив півдня, чуть більше, аж спина стала боліти. Подьориш ті рамки, ці криші.
Скорочуєш це все, виймаєш восьмирамочники, не буду лізти, десятирамочники по, по, дуже, яка особливо ці сім'ї крепкі, оті крепелячі сім'ї, які стояло, як руку поміняти, вже рука затерпла. Е, ті сім'ї, які чотири стояло сто сорок п'ятих, друзі, я, я в шокі. Скільки було бджоли, скільки було всього. Друзі, три, чотири вулички бджоли. Нема. Нема. Бджола просіла, так просіла. Вроді би, ну, соняшник з'їдає, звісно, соняшник з'їдає е, бджолу. Ну, не знаю, яка, друзі, є дуже багато моїх друзів, які зсипають е, докупи. Не буду сипати. Що виживе, то виживе. Е, но сипати я не буду, друзі, так як, не знаю, шкода сипати, і гарні матки хороші, і, і таке, яка зібрав більш-менш так. Отакі, друзі, у нас справа. Так що працюємо, не покладаючи рук, розводимо спашку, село лягає в сплячку, село вже трошки відпочиває. А ми не дивимося на те, що вечір, не вечір. Гораємо, гораємо города, тому що треба згорати, он сусід на рибалку йде. Отаке, друзі, коротеньке відео хотів вам зняти, для того, щоб трошки розказати також, що отакі в нас справи. Добре, друзі, буду горати, поки мені не стемніло, буду горати далі. Бо завтра, якщо буде погода, опять прийдеться працювати. Прийдеться працювати завтра опять на пасіці, а з обіда, бо неділя не хочеться, нині теж свято було, але під вечір у нас всі роблять, тому всі святом. Все, друзі, руки грязні, у мазуті, от такі, бачите, от пасічники чисторучні, а нам руки грязні, приходиться коло трактора працювати. Все, друзі, до побачення.